Всім привіт, дорогі друзі! Знаходитесь ви на моєму чудовому каналі, який називається Батін Казан. Я радий вас всіх вітати. Сьогодні неділя, і я вважаю, що сьогодні просто неймовірний і чудовий день для того, щоб започаткувати свій новий канал на Ютубі. Це перше відео на цьому каналі, і я дуже, дуже і дуже щасливий. Ви бачите, що знаходжусь я в себе вдома, барбекю. Тут в мене купа різних всіляких продуктів. І цей канал в цілому буде про те, що я буду готувати їжу на багатті, на дровах. І в цілому все буде дуже-дуже здорово. Буде така домашня приємна атмосфера. Я сподіваюся, що з часом під'єднаються, приєднаються якісь мої родичі або друзі. І тут буде така чудова, затишна і приємна атмосфера. І я зможу навколо себе зібрати, і в тому числі е, серед вас, мої дорогі глядачі і підписники, як вам моя чудова шапка від моєї бабусі, вона для мене спеціально зв'язала. От, і думаю, що буде дуже чудово поєднати вас всіх за такими чудовими інтересами приготування їжі на багатті, приготування різних шашликів, різного м'яса будемо в чавуні тут готувати, і так далі, і так далі, і так далі. Величезне дякую. Давайте готувати. Я думаю, що буде дуже круто, дуже чудово. Підписуйтесь, я на вас на всіх чекаю. Величезне дякую. Поїхали. Взяв я запальничку. Взяв я свій розпалювач, який зробив спеціально для своїх туристичних потреб. Це всілякі дерев'яні луски, все, що залишається після того, як напиляв дрова. Все це я зібрав, все це підсушив. Додав я віск, чи як він називається? Парафін. Додав я парафіну і вийшов чудовий розпалювач. Підкладаю, розпалюю. Знімаю це відео досить, бачите, яке освітлення, вже денне світло потроху закінчується. Чому? Тому що зранку прийшла ідея створити цей канал. І я подумав, а навіщо чекати, якщо можна відразу все зробити. Трішечки тут все помив, трішечки, бачите, тут все так от, як Ну, наче тут прям вирує життя, розумієте? Все чудово, все чисто, можна готувати. Сьогодні ми з вами готуємо суп. Суп який? Суп в казані, суп з курячими ніжками, пульки, чотири штучки. І суп буде з сочевицею. І все це ми поєднаємо, буде дуже смачно і дуже класно. Залишайтесь з нами і не переключайтесь. Ось такий в мене чудовий розпалювач, бачите, як горить. І відразу зверху можна покласти щось сухе, трішечки більшого розміру, якісь дрова. Опа! І буде чудово. Зараз все розпалиться і буде просто кайф. Показую атмосферу на столі. Дивіться. Ось тут водичка. Дивіться, який кайф. Мед. Тут в нас цибулька, дві штучки, сочевиця. Тут в нас якийсь чудовий соус прикольний, будемо використовувати. Тут перець чорний, сіль, якась приправка. Ось тут хо, курячі ніжки. Це буде неймовірно класно. Якісь трішечки столові прибори для приготування всього цього діла. І зараз переходимо до чаю, поки все розпалюється. Запитаєте ви мене, а як ти будеш робити чай? А дуже просто. Для цього нам потрібен чайник, там всередині липа. Вже з водою. Або не з водою, не знаю. Спиртовий пальник. Ось такий. Я полюбляю туризм, тому в мене цих речей багато. Ось такий трикутничок, підставочка. Сірники. Запалюю. Ось так швиденько. Вже можу ділитись атмосферою. Ось таким чином буде в мене чай. Поки спиртівка в мене прогрівається, я відкриваю чайник, дивлюсь, скільки там води. Розумію, що води там не стільки, скільки потрібно, і можна додати. Додаю. Відразу наливаю. Не знаю, чи вам видно. Поки що не дуже мені зручно. Не, не можу зрозуміти, як правильно себе знімати, щоб було зручно. І ось так сюди встановлюю. Ніякої кіптяви. Лише чисте задоволення. Дивіться, яке в мене полум'я класне.
<laughs> Можна буде і зігрітись. Чай в мене буде з медом. Відразу хочу сюди його і додати в свою кружечку. От тільки б ложку ще знайти. А ось вона. Скільки мені там потрібно того меду? Ложка. Раз. І давайте ще одну. На вулиці прохолодно. Можна їсти мед. Клас, прям з пальця. Добре, що ніхто не бачить. Поки що канал маленький. Чудово, можна ось так з пальця облизувати. Ось така от тут атмосфера. Спиртівочка палає, потроху виходить на робочий режим. Тут в мене липа, налив води під зав'язку. А тут атмосфера ось така. Вже дуже тепло, вже додав дров. Тут в мене сковорідка чавунна і казан, а казан не чавунний. Порцію роблю не дуже велику, на двох людей. І водички додаю відразу. Що буду додавати далі, подивимось. Поки що сам не знаю. Ось стільки водички, напевно, нам буде достатньо. Казан, думаю, можна десь ось так в куток туди поставити. Ось таким чином. І можна буде зараз обкласти його дровами, і все буде чудово готуватись таким чином. Ось це полум'я розгрібати не хочу, бо потрібно ж від нього ще грітись тут в процесі. Ось так в мене все чудово палає. Думаю, що можна ось так брати, накривати все це діло кришечкою на хвилин десять, може п'ятнадцять. А тим часом мій чайничок вже ось тут майже кипить, але до кипіння я доводити не хочу, бо буду ж мед заливати. Ось так спиртівка працює на повну, але мені треба тут все затушити. О, відчуваєте це тепло, цей кайф. Неймовірно. Не знаю, як вам, а мені гарячий чай ось так на свіжому повітрі дуже подобається.
О! Ще й з медом. Те, що треба. Суп готується. Засмажка зараз буде. Що нам з вами потрібно для засмажки? Олія соняшникова, дві цибулини, ось тут, будь ласка. І ось цей чудовий соус. Зараз я подивлюсь, що тут, і скажу вам. О, тут і часник, і цибуля, і червоний болгарський перець. Оп. Дивіться, часник, цибуля, болгарський перець, якась олійка там ще. Часник, напевно, ще є. І все. Сіль і перець. Ось вона. Ось вона. Моя чудова, прекрасна атмосфера. Цибуля. Тут щось вже прилипло. Ніж. Нарізаю цибульку. Думаю, що дві штучки мені вистачить. На вулиці вже темно, вже нічого не видно, а я нарізаю цибулю. Нарізаю ось так. На прям маленькі такі не хочу шматочки. Хочу ось так. Зараз наріжу і повернуся. Так. Поки що ще не кипить. Закриваю. Встановлюю пательню. Ось так туди. На вугілля. Ось так. Додаю олійки. Якось думаю. Чик. Ось так. Додаю цибулі. Сковорідка ще не встигла прогрітися, але це просто справа п'яти хвилин. І всього так сюди. Цибуля вже смажиться. Я сковорідку витяг з вогню, бо вона має ручку дуже коротеньку, незручно. Наступного разу потрібно мати пательню із довшою ручкою, так же буде зручніше набагато. А я про це не подумав взагалі. Ах! Ось така от тут приправка. Зараз візьму тут, скільки мені потрібно. Вона дуже солона, тому я думаю, що дві отакі великі щепотки буде недостатньо. Тому ще одну. І сіль. Просто звичайна біла сіль. Солона сіль.
Ось така от краса. Дивіться, будь ласка. А, пахне як! Клас. Чорний мелений перець. І раритетна річ. Сімейна реліквія. Ось так я все швиденько перемішую. Як бачите, чудово на чавуні все смажиться, нічого не підгорає, не пристає. Задоволення я маю капітальне. Мені тут тепло біля багаття. Настрій нормальний, стабільний. Все чудово. Щось мені здається, що все вже кипить. Дивіться, будь ласка, яка краса. Як все бурлить і як все кипить. Зараз я знайду, коли, куди, коли, куди прилаштувати кришку і буду закидувати ось цю красу. Дивіться, яка чудова чечевиця. Сочевиця, чечевиця. І ось так її сюди. Хай вариться. Ну ось вже сочевиця і зварилась. Дивіться, яка вона. Я думаю, видно. Тепер можна додавати нашу з вами чудову, гарну засмажку. І ось так її туди. Ну ось наш чудовий супчик і готовий. Ось така вийшла краса. Давайте почнемо з курячої ніжки. Дивіться, все чудово розварилось. Думаю, що однієї ніжки вистачить. Ой, ніжка потрапила знову до половника. Дивіться, як гарно.
Чудо, правда? І атмосфера яка, як тепло, як приємно. Клас. Зараз буду додавати сметани і їсти. Дивіться, будь ласка, яка вийшла в мене краса. Це просто щось неймовірне. На жаль, камера не може передати всю ось цю красу. Як завжди, я додаю сметани. Дві ложки великі, а може й більше. М-м-м. Боже, як же смачно. Ах. Зараз це буду перемішувати і потроху їсти. Давайте зараз відразу спробую, щоб сказати вам, що ж це вийшло. Який же смак тут. М-м. Це просто щось неймовірно. Може, я і повторююсь, але повторююсь тільки тому, що мені дуже і дуже подобається. Прямо ось так руками. М. М. Дуже важко передати. М. Зі сметанкою. Та ви що? М. На свіжому повітрі. Просто те, те, що потрібно. Дивіться, як чудово. Як тепло і в спину, і в ноги, і всюди. Величезне дякую вам всім за перегляд мого неймовірного каналу, який називається Батін Казан. Я вже Батін Казан прибрав. Але <laughs> це просто палець вгору, вподобайку, підписуйтесь, пишіть свої чудові коментарі і приєднуйтесь, приєднуйтесь до моєї чудової, ось такої домашньої комфортної атмосфери. Всім дякую і побачимось у наступних відео. З вами був Кирило. Це мій чудовий канал. Побачимось.